Good afternoon, children. Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему професії, professions англійською мовою, так? І сьогодні відповідаємо на питання Whose computer is this? Чий це комп'ютер? Сьогодні працюємо на сторінці сорок сім нашого підручника. Open your book, page number forty-seven. Так, і давайте почнемо з діалогу. Прочитаємо і перекладемо. Hi, Jack. Glad to hear you. Привіт, Джек. Рад тебе чути. Ми знайомимося з нашими героями. Hello, Vlad. What are you doing? А, привіт, Влад. Що ти робиш? I am playing a computer game. Діти, згадуємо. Computer game. Що означає? I'm playing a computer game. Я граю в комп'ютерну гру. What game is it? А що це за гра? It's professional quiz. Це професіональна вікторина. We can play this game together. Ми можемо грати в цю гру разом. It's interesting. Це дуже цікаво. Look at the photo. Подивися, будь ласка, на фото. І ось давайте переглянемо. Діти, сьогодні ми будемо знайомитися з цікавою темою. Зараз я запропоную вам е, такий цікавий, е, цікава тема, як присвій, присвійний відмінок. Він, е, дивіться, відповідає на питання whose, чий. І давайте розглянемо приклад. Коли ми хочемо сказати, у нас є котик, у нас є м'ячик, cat and ball. Якщо ми хочемо сказати, що м'ячик належить котику, то до нашого героя, у даному випадку у нас герой е, котик, так, cat, ми додаємо апостроф та закінчення S. Cat's ball буде cat's ball, м'яч кота. Зрозуміло? Повертаємося до підручника. Whose hat is this? Чий це капелюх? This is a cook's hat. Згадуємо, що cook – це в нас е, кухар. This is a doctor's hat. Це в нас ем, капелюх лікаря. Яка правильна відповідь? Так, звичайно. Е, this is a doctor's hat. Добре. Це є е, капелюх лікаря. І наш е, герой також відповів правильно, правильно на це питання. Йому запропонували це фото переглянути, і він відповів: This is a doctor's hat. Let's play together. Давай грати разом. Діти, а я пропоную вам перейти до нашого е, зошита на сторінці тридцять один. Open your copybook, page number thirty-one. І зараз е, відповідаємо на, е, відповідаємо на питання, е, й- до якої професії належить це приладдя. Давайте з вами згадаємо. Ми на минулому уроці вже вчили. She is an artist, вона є художником. She is a doctor, вона є лікарем. She is a cook, вона є е, кухарем. І е, у нас також е, ми не ви- не вивчаємо всі професії. Е, Давайте розглянемо ще одну. Е, He is a pilot. Він є пілотом. Повертаємося до нашого зошита і наше е, перше речення. These are an artist's paints and brushes. Е, Це є при, е, приладдя, так? Це є, ми зараз розглядаємо малюнок, так? Е, Це є фарби та пензлики е, художника. Yes, it's true. Yes. Добре. This is a journalist's camera. Yes or no? Yes, of course. Yes, this is the correct answer. This is an engineer's book. <gasps> Подивіться, будь ласка, підписано English. English написано на, на книзі. Чи є це книга інженера? No, no. Давайте виділимо ось красненьким. No. This is a doctor's hat. Чи правильна це відповідь? Yes. Or no? <laughs> Yes or no? This is a doctor's hat. Діти? No. This is a cook's hat. Тобто наша відповідь ні. Наступне. This is a driver's plan. Діти, у нас, е, якщо ми кажемо про водія, то е, більш підходить driver, е, driver's bus. Якщо б тут був автобус, то можна було сказати, що це автобус водія. Але ми тільки що переглянули, що у нас є професія pilot, то це, звичайно, <laughs> не відповідає дійсності, е, то ми кажемо no. І останнє. This is a farmer's coat. Yes, this is the correct answer.
Так. Добре. Діти, наступне завдання у зошиті. Давайте з вами запишемо. Е, Ми бачимо малюнок, ми бачимо людину, яка має професію, та приладдя, яке відповідає або не відповідає е, цій професії. Будь ласка, зараз буде письмова робота. Діти, і ми виконуємо письмову роботу, вправа друга. Давайте переглянемо. Я вже відповіла на питання, і ми зможемо з вами зараз переглянути. Перша відповідь у нас вже є. This is a pilot's hat. Це є капелюх пілота. Наступне. This is a cook's cake. Це є е, тортик кухаря. Третє. This is a police woman's radio. Це є е, рація поліцейської. Добре. І останнє. Трішечки ми змінюємо а, наш, е, наш, е, наші перші два слова, тому що в нас іде множина. These are farmers' fruits. Це, е, це є фрукти фермера. Ось такий в нас був невеличкий урок. Сподіваюся, ви все запам'ятали і зустрінемося на наступному уроці. Продовжуємо вчитися. Keep learning. Goodbye!